Позиція фракції є ідентичною. Це позиція людей в країні. Це також йдуть не тільки воїни, це люди, які віддають своє життя і здоров'я за безпеку цієї країни. Сьогодні проведення виборів на окупованих територіях є насправді руйнація української інституційної держави і держави як такої. Сьогодні ми повинні прийняти дуже відповідальне рішення. Прийняти рішення, що це окуповані території, тобто закон про окуповані території. Це дозволить нам на міжнародній арені пояснити людям, що це війна, бо в світі не зовсім всі розуміють. Друге, нам потрібна економічна, політична і мілітарна ізоляція цього регіону, щоб тимчасово ізолювати, для того, щоб потім звільнити.
Справа в тому, що ми не голосували за імплементацію політичної частини мінських домовленостей. Ми вважаємо, що домовленість про перемир'я, вона є позитивною. Тобто, звісно, мінські домовленості – це непогано. Але не потрібно було її пов'язувати з внесенням змін у наше законодавство, зокрема, Конституцію і навіть виборчу якусь систему. Тому те, що тут народ протестує, це абсолютно, я вважаю, правильно. Ми мусимо розуміти, що Мінськ, який би там, ну, фейковий цей мир чи не фейковий, але в будь-якому разі його не можна пов'язувати з змінами Конституції і тим більше оцею телегою, даруйте, про можливість взагалі хоч будь-яких виборів на окупованій території.
Ну, виборів на окупованих територіях і не планується, начебто, ще ж їх не оголошено. Там вони передбачені Мінськими угодами, але як такі вони ж і не призначені, і закону немає. Тому будемо вважати, що це політичні дії з метою консолідації однодумців, які згодом будуть трансформовані, можливо, в якусь політичну силу, чергову праворадикальну політичну силу.
Неодноразово Народний фронт заявляв, що вибори на Донбасі можуть проводитися лише після виконання Росією, країною-агресором, своєї частини Мінських угод, а саме припинення бойових дій, виведення військ агресора з території України, відновлення контролю над кордоном і відновлення всіх органів влади на звільнених вже тоді територіях, і лише тоді можна говорити про питання політичного врегулювання. І наступне, в ніякому разі, от цього тижня ми відзначали сумну дату, це депортація кримсько-татарського народу. Крим – це є частина України. І не можна відкидати якісь політичні врегулювання питання на Донбасі, не відокремивши Крим. Кожен міліметр квадратний нашої території повинен бути повернутий нашій державі. Дякую.
По Мінським угодам вибори повинні бути. Переговори на мінських якраз В Мінську відбуваються регулярно. Ці хлопці на це мають право заявляти, вони мають право. І те, що в даному разі вони проти виборів на Донбасі, я абсолютно підтримую. Неможливо проводити вибори, коли ви не контролюєте кордони і коли вибори будуть відбуватися при тому, що буде вся військова техніка, буде тимчасово сховані або приховані тимчасово російські війська офіційні, і це вибори будуть під дулом і автоматом. Кого ми виберемо? Ми там, на окупованих територіях, ми програли давно взагалі будь-яку інформаційну війну, вона там навіть не ведеться. Ми програємо цю інформаційну війну на наших територіях, на підконтрольних Україні. Про які вибори це може йти мова? Само собою, позаяк ці більшість хлопців пройшли АТО, позаяк вони знають цю територію, знають, яким і як живуть там люди. Мова йде про те, що у нас весь скоро повний реванш буде регіоналів, повний реванш. І тому я розділяю їх там, їх побоювання і їх вони мають право громадського, вони дійсно мають право заявляти, тому що вони за це відповідають. Вони щось для цієї країни вже зробили.
Действительно удалось провести марш правых сил. Действительно, обратите внимание, без каких-либо конфликтов и без агрессии. Люди пришли для того, чтобы показать свою позицию. Люди пришли для того, чтобы проявить волеизъявление. Мы показываем, что мы влияем на принятие закона в этой стране. А самое главное, напоминаем, народ напоминает, что согласно статье номер 5 Конституции Украины, народ является источником власти.
Ви підтримуєте такі дії?
Я поддерживаю все то, что может помочь Украине получить независимость, и я поддерживаю все то, что может действительно выйти из-под внешнего управления и получить независимость в настоящем смысле, а не в формальном.